Основні автомобілі, якими ми займаємося, це англійські всюдиходи Land Rover Discovery першого покоління, найстаріші, але й найвитриваліші, найдешевші в обслуговуванні, дуже надійні автомобілі з дуже великою вантажопідємністю, що дозволяє нам їх навіть бронювати, бо є, на жаль, багато позашляховиків, які просто неможливо забронювати, бо конструкція не дозволяє це зробити. Це один з найперших автомобілів, у нього порядку номер 14, він вже давно воює, неодноразово повертався, бився, ремонтувався. На цих автомобілях встановлено броньоване скло, що витримує майже всю стрілецьку зброю, яка зустрічається. Цей автомобіль броньований повністю, крім бокового скла. Якщо тут подивитися всередину, туди можна побачити бронепластини. Всі автомобілі позбавляються зайвої електрики, нічого не мигає, нічого не блимає, не привертає уваги. Автомобілі оснащаються кнопками запуску двигуна, щоб не було ключів, бо, на жаль, вже з 4 автомобілі втратили хлопці, тому що можливості за автомобіль, так як той, у кого був ключі, був в якомусь сусідньому окопі чи просто був на виїзді, і автомобілі, на жаль, згоріли саме через те. Після того було прийнято рішення всі автомобілі оснащувати такою системою. Автомобілі знімаються всі стандартні бампера, ставляться наші трубні. В першу чергу це збільшує кути заїзду-виїзду з нахилів. Також з цими бамперами можна штовхати машину, можна їхати через дерева, в принципі, вони нічого не бояться. Вчора ми робили експеримент, штовхали одну машину іншою, взагалі без проблем, жодної подряпини, крім подряпини на <laughs> номері.
Постоянная обратная связь. И машины не только возвращаются на ремонт, но также там, если нужно передать резину, какие-то запчасти, там по месту подремонтировать что-то. Ребята говорили, что у них не было транспорта. И ребята бегали за градом на боевые выезды, бегали пешком. Едет машина, они бегут, там 5 человек бегут за ней. Такой замок, <laughs> капот открыт.
Пришел из автоспорта, только сделанные руками.
Если
Здесь тоже добавлен тут же моментально выключатель массы. То есть, если, не дай бог, какой-то пожар по электрике, что еще машина тут же обесточивается одним нажатием кнопки.
это сами доделывали, да. Ну,
Да, то есть это не заводская конструкция. Но опять же, все достаточно быстро. Ну?
А чего она плохо пошла?